Так, встановили в черговий раз міжкімнатні двері. На звичайних петлях, ручки, сатін, графіт, такі вставочки. Колір цей називається і оксид світлий, але дивіться, як він пасує під ці шпалери. Коробочка, як завжди, цільна, без ніяких добірних дощок, без нічого. Зразу йде цільна коробочка. Наскільки це гарніше виглядає, чим з цими доборами. Поміняли накладочку на дверях, зробили оздоблення відкосу. Все гарненько. Тут ще поставили мотуру італійську. Я вам не покажу, де саме вона стоїть. Так. Ось так вони виглядають. Все гарнесенько. Закриваються, як зазвичай, магнітні замочки AGB. Все гарно працює. Санвузол також. Ось раз. Двері, кому потрібні такі двері в такому кольорі. Є оксид світлий, а це оксид світлий, оксид темний, ну різні, безліч кольорів. Звертайтесь, контакти знаєте де, за посиланням в шапці профілю. Будемо раді вам допомогти.